Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику шостого класу. В сьогоднішньому відео у нас двадцять третя самостійна робота. Тема її протилежні числа, модуль числа, цілі числа та раціональні числа. Перед тим, як прийти до розв'язування задач, давайте згадаємо трошки теорії. Протилежні числа. Що таке протилежні числа? Це два числа, які відрізняються лише знаком. Тобто числа А і мінус А – це протилежні числа. Протилежні числа. Які це протилежні числа? один, мінус один, п'ять, мінус п'ять, десять, мінус десять і тому подібне. Ці числа протилежні. Модуль числа. Модуль числа А позначається ось таким чином, прямі риски. І за означенням модулем числа називається відстань на координатній прямій від початку відліку до точки, яка зображує це число. Що мається на увазі? Тобто, якщо у нас є координатна пряма, початок відліку точка нуль, то якщо ми візьмемо якесь число А і мінус А, два протилежних числа, то модулем цього числа буде ось ці, будуть ось ці відстані. Тобто модулем числа А є саме число А. Відстань від нуля до цього числа. Що мається на увазі? Звідси випливає що? Ну, наприклад, приклади, давайте приклади модуля числа. Модуль мінус два буде двійка, бо відстань від нуля до числа мінус два – дві одиниці. І модулем числа два також буде двійка. Тобто модуль будь-якого числа – це додатнє число, оскільки це відстань за означенням. Модуль від'ємного числа буде додатнє число, і модуль додатнього числа також буде додатнє число. Потім, що у нас ще тут? Цілі числа. Які числа цілі? Це натуральні числа. Давайте згадаємо, що таке натуральні числа. Це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. один, два, три, чотири, п'ять і так далі. нуль не є натуральним числом. Тобто цілі числа – це натуральні числа, протилежні до них, і число нуль. Тобто цілі числа – це що? Е, натуральні числа додатні один, два, три, чотири, п'ять, протилежні до цих чисел мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять і число нуль. Оце будуть цілі числа. І раціональні числа – це ось ці всі, що ми назвали цілі числа, і плюс до них ще дробові числа. Те, що ми розглядали дроби. Дроби бувають або звичайні, або десяткові. От оця множина складається раціональні числа. Тобто цілі числа – це що у нас?
Якісь ідуть потім що? Мінус два, мінус один, нуль, один, два і так далі. Оце множина цілих чисел. Тобто натуральні протилежні до них і число нуль. А раціональні числа R – це що? Цілі числа плюс дробові. Не знаю, як в школі, здається, Q позначається велике дробові числа. Ну, от таке означення. А тепер переходимо до наших завдань. Перше завдання. Укажіть числа протилежні числам. Мінус п'ятнадцять, дві цілих три четвертих і мінус одна ціла одна десята. Так, дивимося. Число мінус п'ятнадцять – це яке? Це від'ємне число. Протилежне число, дивимося. Протилежні числа – це числа, які відрізняються лише одним знаком. Тому протилежним до мінус п'ятнадцяти буде число п'ятнадцять. Це те саме число, але знак плюс. дві цілих три четвертих – це дробове число. Протилежним до нього буде це саме число дві цілих три четвертих, але з протилежним знаком. Оскільки тут у нас з плюсом, значить буде з мінусом. І одна ціла одна десята – це також дробове число, воно від'ємне. Мінус одна ціла одна десята, протилежне до нього буде одна ціла одна десята зі знаком плюс, додатнє дробове число. А тепер шукаємо ось ці значення серед варіантів відповіді. п'ятнадцять, ось або А, або В. Далі мінус дві цілих три четвертих і одна ціла одна десята. Тобто правильна відповідь на перше завдання, варіант відповіді В. Друге завдання. Із чисел чотири цілих дві десятих, давайте перепишемо їх, чотири цілих дві десятих, нуль, мінус три цілих одна третя, -8, одинадцять, -дванадцять і сто п'ятнадцять. От у нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чисел. Виберіть цілі ненатуральні числа. Цілі ненатуральні числа. Так, дивимося. Натуральні числа – це ті, які ми використовуємо при лічбі. Ну, по-перше, нам треба цілі числа вибрати, так? Цілі числа. Дробові ми прибираємо відразу. Ось у нас одне дробове прибрали і чотири цілих дві десятих також прибрали. Всі інші числа у нас не дробові, вони цілі.
нуль, -вісім, одинадцять, -дванадцять, сто п'ятнадцять. Але з цих цілих чисел, що у нас залишилося, нам треба прибрати які ще натуральні, оскільки нам треба вибрати цілі ненатуральні числа. Натуральні числа – це ті, які використовуємо при лічбі. один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Тобто це будуть додатні, ось у нас одинадцять натуральне число, ми його прибираємо. І сто п'ятнадцять, це також натуральне число, прибираємо. І що у нас залишається? Цілі ненатуральні числа. нуль, ми знаємо, це число ціле за означенням. Ми сказали, що цілі числа – це натуральні, протилежні до натуральних, і число нуль. Значить нуль ціле число, -вісім і -дванадцять – це ціле ненатуральне число. нуль, -вісім, -дванадцять. Шукаємо варіант відповіді А, бачимо записані всі ці три числа. Тому правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді А. Продовжуємо. Наступне четверте завдання. Ні, третє. Третє завдання. Що у нас тут? Обчислити. І є три приклади з модулем. Пункт А. Модуль мінус дев'ять. Додати модуль мінус два. Дивимося, згадали означення модуля. Це відстань на координатній прямій від початку відліку до точки, яка зображує це число. Відстань від нуля до мінус дев'яти буде дев'ять одиниць. А відстань від нуля до мінус два буде дві одиниці. Тобто у нас виходить дев'ять додати два. Те, що ми й показали, що модуль будь-якого числа – це буде додатнє число. Тобто модуль мінус дев'яти буде протилежне до нього дев'ять, модуль мінус два буде два. дев'ять додати два – одинадцять. Пункт Б. Модуль мінус шість помножити на модуль числа мінус один. Дорівнює. Від нуля до мінус шість на координатній прямій шість одиниць. Значить буде шість помножити від нуля до мінус один одна одиниця. шість помножити на один. При множенні двох додатніх чисел буде додатнє число, буде число шість. І варіант В. Модуль мінус чотири відняти модуль мінус один. Дорівнює. Знову ж таки, модуль мінус чотири це буде четвірка. Від нуля до, до мінус чотири точки на координатній прямій чотири одиниці. Від нуля до мінус чотири, да? І від нуля до мінус один буде одна одиниця, тобто буде чотири відняти один. Модуль від'ємних чисел буде числа додатні, але тут у нас стоїть знак мінус між модулями, тому мінус і ставимо. чотири відняти один дорівнює три. У відповідь до третього завдання буде у нас що одинадцять, шість і три. Ось такі відповіді до третього завдання. І четверте завдання. Що в нас тут? Розв'яжіть рівняння. І є у нас три рівняння. Давайте по черзі кожне із них розглянемо. Модуль числа А дорівнює три.
Модуль А дорівнює три. Дивимося, це рівняння буде мати два корені. Давайте глянемо його на координатній прямій. Початок відліку. три одиниці вліво і три одиниці вправо. Мінус три і три. Дивимося, від початку відліку і до точки мінус три буде відстань три одиниці. І до точки три буде відстань три одиниці. Тобто А у нас буде дорівнювати або мінус три, або А дорівнює три. Це рівняння матиме два розв'язки. Мінус три і три. Модуль мінус три буде три, і модуль числа три також буде три. Пункт Б. Модуль числа m дорівнює нуль. Відстань від початку відліку до числа m нуль. Значить, m буде співпадати з початком відліку. Тобто в нашому випадку розв'язком цього рівняння m буде дорівнювати нуль. нуль по модулю дорівнює нуль. І пункт В. Мінус х дорівнює мінус два. Що у нас виходить? Дивіться. Якщо ми замість х підставимо двійку, що у нас вийде? Мінус два дорівнює мінус два. Наше рівняння перетворилося в правильну рівність. Тому х дорівнює два. Це буде розв'язком цього рівняння. У відповідь до четвертого завдання у нас виходить, що пункт А у нас мінус три або три, пункт Б у нас нуль і пункт В, що у нас виходить, двійка. От такі розв'язки четвертого завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Підписуйтесь на канал, я вам дякую за увагу, до наступних зустрічей.